Тому що, дивіться, успішному чоловіку не потрібна дитина. Дивіться, у чоловіка немає материнського чи сильно так ярко вираженого батьківського інстинкту. Понимаєте? У нього нема такого інстинкту ярко вираженого, да? Йому потрібна жінка зріла. Ні, звісно, вони будуть малолеток їбать, ну це ж проблем немає взагалі. Если пісюнець встане, да? Если пісюнець встане, то будуть їбать. Але жить і партнера вони бачать іншу. Їм потрібна зріла жінка, досвідчена, яка взагалі розуміє багато чого, яка життя розуміє. Да? І от дивіться, я хочу вам зараз сказати, чому вік – це перевага, в жодному разі це не недолік. От що чоловіки взагалі цінують у зрілих жінках? От я вам зараз розкажу 5 якостей. Да? Далі. Які типи чоловіків шукають зрілих жінок? Да? Ну, звичайно, я вам розповім трошки технік флірту після 40. Да? От я вам розповім міфи і правду. Перший міф це коли нам говорять, чоловіки люблять тільки молодих. Ні. Після 40 вже все, лягай, копай цю умиральну яму, лягай туди і все. Ні, дівчатки, це міф. Яка правда? Чоловіки люблять молодих для его, що йому дідові дівчинка дала. Но дівчинку ж легше задурить, вона не знає, що таке кекс. І якщо в дідушки отак кое-как телемпається, то він подарка дівчинці маленькій дасть, і вона закриє очі. А мілфа, блядь, не закриє. Мілфа, блядь, і подарка забере, мілфа, блядь, і гроші забере.